Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat.
Сьогодні, ну, те, що, чим я буду ділитися, <clears throat> це все навколо однієї розмови Ісуса з учнями. І я довго роздумував, якби, <clears throat> взагалі, я вважаю, що той, хто тут проповідує, він в першу чергу проповідує собі. Тому що я, коли говорю, наприклад, якісь певні речі, то це не значить, що ну, той, хто проповідує з кафедри, що він правильний і святий. Тобто <clears throat> ми просто ділимося один з одним, але насправді нам кожному є чому вчитися. У нас нема досконалих людей. <clears throat> Проповідь я назвав так: «Гордість християнина». Але гордість не в плані, е, знаєте, такого, що я горда людина, а в плані того, чим я можу пишатись. Тобто в хорошому розумінні гордість. Або можна, чим, чим може пишатись християнин? Може, так буде краще. <clears throat> Отже, ключове таке місце сьогодні це буде Марка тринадцятий розділ. Марка тринадцять, з першого вірша. І коли він виходив із храму, Ісус, говорить йому один з учнів його: «Подивись, учителю, яке то каміння та що за будівлі». Тобто є ситуація, да? Учень звертається до Ісуса і каже: «Вчителю, подивись». Він з таким, знаєте, захопленням, з таким, знаєте, трепетом каже: «Подивись, що це за будівля». Тобто він якби показує йому е, оцю велич споруд, які були збудовані в той час. І я такий знайшов цікавий історичний факт, що Єрусалимський храм, це спорудження, яке було завершене лише в шістдесят четвертому році, зводився правителями з династії Іродів, які бажали не тільки завоювати цим любов і вдячність іудеїв, а й залишити храм як пам'ятник собі. Цей храм вважався одним з чудес стародавнього світу. Він був побудований з величезних білих каменів, ретельно обтесаних і відшліфованих, і тонко декорованих золотими прикрасами. Його будови займали близько однієї шостої частини всієї території стародавнього Єрусалиму.
Для юдеїв не було нічого більш цінного і прекрасного, ніж їх храм. Тобто це було дійсно величне місце. Якщо він займав одну шосту Єрусалиму, то уявіть собі. Ну, це було просто, знаєте, на той час, як зараз живуть наші олігархи, можна сказати. Тобто все в, в камені, все в золоті, все, ну, просто. І, знаєте, мені е, так я подивився, що учні, вони мали зовсім інший погляд, ніж в Ісуса. Тобто вони бачили велич цього храму, вони захоплювалися цим. Я почав думати, чим захоплюємося ми? Що вдохновляє нас? От коли ми ходимо по місту чи ну, будь, будь-чим займаємося, що, чим от ми захоплюємося? Що таке величне є в нашому житті, чим ми можемо захоплюватися? І Ісус бачив зовсім по-різному, <clears throat> чим його учні. Знаєте, що е, навіть вчені вже встановили, двоє людей якби дивляться на якусь одну річ і бачать її зовсім по-різному. Взагалі, сприймання кольорів і все світу, ну, воно є різне в кожної людини. Це, ну, навіть от якщо ви дивитесь на якийсь там колір, да, який, ну, не відповідає, там, або то дійсно там чорний чи білий, якийсь такий відтінок, для одної людини він буде здаватись більш фіолетовим, для когось він здається більш синім. І люди сперечаються з того приводу, що ну як ж так, це ж, це ж більш синій, ні, це більш фіолетовий. Насправді це очі. Тобто навіть кожне око може бачити по-різному. Попробуйте вдома якусь кольорову картинку різними очима подивіться. Ви будете бачити, що чуть-чуть є різниця. Так само люди. І я думаю, що в цьому якраз заключається оця унікальність. Кожен з нас є різний. І це не має нас відштовхувати, думати, що от ми там сперечаємося на, на, на одній якійсь речі. А ні, це, це, це має бути, знаєте, нас вдохновляти, що ми є різні. Отже, яка відповідь була Ісуса? Другий вірш. Ісус же до нього каже, чи ти бачиш великі будинки оці? Тобто він його перепитав, чи ти бачиш великі оці будинки? І далі він продовжує, не залишиться тут навіть каменя на камені, який не зруйнується. Цікаво, що Ісус в цьому місці і в багатьох інших, Він судить іудеїв за те, як вони поводилися з храмом. І є дуже багато прикладів, я зачитаю один з них, це Марка одинадцять п'ятнадцять.
Коли він, увійшовши в храм, став виганяти, Марка один п'ятнадцять. І прийшли вони в Єрусалим, а як він у храм увійшов, то став виганяти продавців і покупців у храмі, і поперевертав столи грошомінам та ослони продавцям голубів. І він не дозволяв, щоб хто річ яку носив через храм. І він їх навчав і казав їм, хіба не написано, дім мій буде домом молитви в народів усіх, ви ж із нього зробили печеру розбійників. Знаєте, я тут побачив, ну, в світлі вже нового заповіту, що храм, про який ми чуємо, це наше тіло. І тому Ісус, Він буде нас судити за те, в якому стані ми тримаємо свій храм. Тобто, наскільки ми в ньому приділяємо Богу час, а не отим всяким грошомінам і отим всім решта. Тому що ці всі речі, які Ісус повиганяв з храму, вони можуть бути в нас. Любов до грошей, прагнути якоїсь слави, я не знаю, якогось, е, ну, якогось, я не знаю, серед своїх друзів якихось, ну, таких, щоб тебе поважали, поваги якоїсь, чи там, забув, як це слово називається, авторитет. Це все може бути в нас. Якщо ми є храм, ми маємо тримати його чистим. Бо коли Ісус буде оце все робити, це буде дуже боляче. Тому забивати своє серце, свій храм чимось неправильним, це є нерозумно. Також тут і мова йде про зовнішність. Тобто ми знаємо, що своє тіло треба тримати в чистоті. Це значить не вживати шкідливих речей, доглядати за собою. Є ще одне місце. Це Єремія сім дев'ять. Тут також Бог судить за недбале ставлення до храму. З дев'ятого вірша. «Чи ви будете красти, вбивати і перелюб чинити, і присягати фальшиво, і кадити Ваалові, і ходити за іншими богами, яких ви не знаєте? А потім ви прийдете і станете перед обличчям моїм у цім домі, що зветься ім'ям моїм, і скажете, урятовані ми, щоб чинити гидноти всі ці. Чи вертепом розбійників став оцей дім, що ім'я моє кличеться в ньому, на ваших очах? І я оце бачу, говорить Господь». Тобто Бог неоднократно судить свій народ за недбале ставлення до храму. І тут, як мова йде про храм, як наше тіло, як нашу спільність, як нашу церкву, так само і про нас. Тому що ми є храм Духа Святого.
Ще один історичний факт. Я дуже про це місце багато досліджував. Передбачення Ісуса виповнилося буквально. За життя того ж самого покоління. У сімдесятому році, всупереч вказівкам імператора Тіта Флавія, храм був спалений, і тоді він віддав наказ своїм солдатам зрівняти з землею і все місто. Тобто Біблія збувається. Те, що сказав Ісус, храм буде зруйнований. Як само Він говорив про духовну річ, тобто храм, як, як Він, як, як, як Ісус храм, так само і храм фізичний. Він був зруйнований. І вже не було гордості. Вже ніхто не міг підійти і сказати, подивись, які величні ці каміння. Тобто, чим захоплюємося ми, що ми бачимо? Чи ми бачимо ззовні, чи ми бачимо будівлі, чи ми бачимо реальні душі людей? Тобто, чи ми бачимо в нашому цьому натовпі, в якому ми ходимо, чи ми бачимо реальних людей? Чи це просто масовка? Знаєте, як в фільмі, набирають п'ятсот чоловік масовки, і все, це масовка, там когось розгледіти нереально. То ми не маємо бути такими, ми маємо бачити серед цього натовпу конкретних людей. Отже, перша, їх буде всього дві, перша гордість християнина – це стосунки з Богом і чистота храму. Тобто, коли християнин дійсно має стосунки з Богом, з ближнім, і його храм є чистий, це можна пишатись. Не багатством, не знаннями, не ще чимось, не друзями, а цим. І далі Марка тринадцять, <clears throat> Марка тринадцять з третього вірша. Коли ж він сидів на Оливній горі проти храму, питали його на самоті Петро, і Яків, Іван і Андрій. Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака, коли те все має виконатись? Тобто, я замітив, що учні не питалися, а що їм робити в цей час. Вони питалися, коли це має статись. Тобто, їх цікавила ота ціль, тобто, ну, скажімо, цей кінець, коли це має статись. Я думаю, що учні тоді не розуміли, що між руйнуванням храму і приходом другим Христа пройде великий відрізок часу. Вони думали, що це буде, ну, дуже коротко. Вони думали, що це буде ще на їхньому віці, тобто на їхньому, при їхньому житті. Отже, <clears throat> учні питаються, коли це все має статись. Їх цікавить, якби, ну, да. А насправді, якби вони би мали поцікавитись, а що нам робити в цей час. Тобто, от зараз, да, це має статись, але що нам зараз робити? І я думаю, ми себе, ну, не себе, ми Бога маємо питати, що нам робити зараз, коли ми знаємо, що наближається кінець. Я не знаю, коли він буде. Це таке питання відносне, але що нам робити?
Бо багато хто з тремтінням чекає іменно цього завершення, але іменно процес життя, якби, що я, що я роблю в житті, якби це відкладається на другий план. І колись, я пам'ятаю, пастор сказав таку фразу, що не треба чекати, поки закінчиться буря в житті, а треба навчитись танцювати під час дощу. Тобто сфокусованість не має бути на кінці, а іменно на процесі. Тобто отримувати задоволення від процесу. І насправді я вчора читав, перечитував ті теми з альфа-курсів, які ми колись робили, ми хочемо їх відновлювати. І там така є тема, в якій розказується, що християнство – це є не нудно. Це є не щось таке для пенсіонерів. Християнство – це цікаве життя, це продвинуте життя, це прогресивне життя. Життя от сучасності. Воно ніколи не було підв'язане під якісь історичні рамки, що це колись було давно, зараз ні. Воно завжди буде актуальним. Просто коли ми, знаєте, ми маємо цим горіти, щоб запалити інших людей. Так само в нас на темпу була така одна історія на останньому про фірму Starbucks. Тобто фірма, яка, ну, це всесвітньо відома мережа кав'ярень, і в них була проблема з розчинною кавою. Тобто <laughs> вони не могли ніяк розчинну каву просунути, тому що це вважалося шкідливо, некорисне і несмачне. Тобто всі хотіли заварну каву. І проблема Starbucks була не в їхній рекламі там чи в чомусь. Проблема їхня була, що самі ж їхні працівники не любили цю каву розчинну. І тому в їхньому, в їхньому якби, лідерстві змінилося це відношення. Вони спочатку своїх працівників навчили любити свою ж каву. І тоді, коли працівники, люблячи свою каву, почали її продавати іншим, пішов процес. Зараз це дуже-дуже могутня мережа кав'ярень. Тому нам потрібно навчитися любити християнство, навчитися його просто обожнювати, щоб воно було сучасним в нас. Тоді ми його зможемо дійсно передати іншим. Бо тому що коли ми щось не полюбимо по-справжньому, ми не зможемо його передати. І далі йдемо. Марка п'ять, Марка тринадцять, п'ять, шість. Ісус же почав промовляти до них: стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох. Багато прийдуть в ім'я моє.
І зразу такий малюється образ, що будуть якісь люди підніматися і казати, що я Ісус. Але я думаю, що тут не тільки в цьому справа. Я думаю, що багато що в цьому світі буде пробувати замінити нам Ісуса. Тобто зайнятість, робота, будь-що, стосунки неправильні, ну будь-що. Всі неправильні речі можуть нам замінити Ісуса. Навіть коли ми Його знаємо, ми спаслись, ми все одно можемо думати, що нам чогось бракує для повного щастя. Тому цей список, що нам може замінити Ісуса, є нескінченний. І також тут є слово «стерегтись». Стерегтись – це значить постійно бути насторожі. Це не тоді, коли, знаєте, охорона заснула і, і пограбували будинок. Це не то. Стерегтись – це значить, я постійно, я не сплю ніколи. Ну, не в буквальному значенні. І далі <clears throat> продовження таке, жорстке продовження. І як про війни почуєте ви, і про воєнні чутки не лякайтесь, бо статись належить тому. Та це ще не кінець. Ісус каже, що війни – це нормально. Статись належить тому. Бог допускає війни в наше життя. В цьому є багато причин. Я думаю, одна з них – це недбале ставлення і до храму, яке ми читали перед тим. Тобто це, знаєте, як то кажуть, неізбіжно. Тому війни, ну, нема чого дивуватись, тут все написано. Але це ще не кінець. Як ви почуєте про війни, ми зараз чуємо про війни, я думаю, багато. Але це ще не кінець. І треба думати не про війну, а що робити зараз, коли ми це чуємо. І восьмий вірш. «Бо повстане народ на народ і царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод. Це початок терпінь породільних». Ісус нас підбадьорює, щоб ми не лякались. Якщо Він так каже, значить дійсно треба не лякатись. І також це місце говорить про те, що нам не треба, знаєте, бігти зразу кидати роботу, якщо ми почули про війну чи щось таке, якби що вже це вже кінець. Нам треба далі продовжувати жити і думати, як ми впливаємо на світ. І цікавий тут кінець, в російському перекладі його немає, це початок терпінь породільних. Знаєте, що без болю немає нового життя.
Тому важкість і всі ті сили, які віддаються під час народження, вони окуповуються тою радістю, яка потім є. От Аня скоро це все переживе на власному досвіді знову. Тобто це мами, які лежать в роддомі, вони знають, що буде боляче. Але вони усвідомлюють, що ця біль принесе радість, яка перекриє потім цю біль. Так само і ми. Зараз оці, знаєте, родові муки, коли народжується церква, яку Бог забере до себе. Ви знаєте, зараз церква народжується, вона перероджується, вона відновлюється. І це нормально, коли ми відчуваємо біль, муки. Це, це добре, тому що буде нове життя. Отже, радість – це є така риса, яка має бути в кожному. І нас в цьому вчить Ісус, і ми це розуміємо. Я тут таке ще одне місце, перше Солунян п'ять шістнадцять. перше Солунян п'ять шістнадцять. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Тут є радість, молитва і подяка. Я думаю, що це такі три речі, які, на яких потрібно себе перевіряти. Наскільки я радію в своєму житті? Наскільки я молюсь? Написано без перестанку. І подяка. Тобто, за що я вдячний Богу? Треба частіше собі нагадувати, а за що я вдячний Богу? Не треба забувати, як історія, яку колись Денис, по-моєму, розказував, що хлопчик, якого всиновили, лишив всі свої старі речі. І коли до нього прийшли, там цей казав, а нащо тобі ті всі старі речі, якщо ти живеш в такому будинку? І він сказав, що це, щоб я пам'ятав, звідки я прийшов. Тобто ми маємо пам'ятати, звідки ми прийшли. Тому тоді в нас буде вдячність. <clears throat> І далі йдемо по Марка, Марка тринадцять дев'ять. Марка тринадцять дев'ять. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть, і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене, на свідчення їм. І десятий вірш. Але перше Євангеліє мусить бути народом усім проповідуване. Тобто, перш ніж це все станеться, мусить бути проповідувана Євангеліє. І тут не написано, що всі мусять спастись. Тут написано, що спасуться всі народи. Написано, мусить бути народам проповідувана. Це важливий момент, тому що, ну, зі свого досвіду скажу, що не всі люди спасаються. Ти говориш, ти стараєшся, ти підбадьорюєш, ти цитуєш Біблію, ти Якось, я не знаю, пробуєш цю людину огорнути місцями з Писання, якимось правильними речима, але все одно люди не всі спасаються. І це є нормально. Не всі спасуться. Тому Євангеліє мусить бути проповідувана, але це не значить, що спасуться всі народи. Завдання християн в цей час такий важкий, в тих важких муках породільних, це йти і проповідувати. Ісус тут поставив фокус для нас, що перш за все Євангеліє мусить бути народом усім проповідувана. Отже, коли ми це чуємо, і ми дивимося на наше місто, дивимося на то, де ми є, що ми бачимо? Чи ми бачимо будинки, храми якісь величні, чи ми бачимо людей, чи ми бачимо конкретних людей? І переважна більшість бачить храми. Насправді люди на вулиці, з кого спитай, бачать храми, ніхто на людей не дивиться. Ми взагалі відвикли дивитись один на одного. Я себе навіть ловив на таких думках, що дивишся натовп якийсь, якби ну, ну натовп і все. А деколи дивишся, що через натовп і бачиш якихось окремих людей. Починаєш дивитись за тою людиною, що вона робить, як вона виглядає, хто вона, ким вона може бути. Нам треба, думаю, частіше дивитись на людей і думати про них. Знаєте, як Шерлок Холмс робив? Бачили фільм? Як він дивився на людину і аналізував. І він до Ватсона казав, ти видиш, но не замічаєш. Тобто ти бачиш людину, але ти не замічаєш якихось дрібниць. Ти не замічаєш того стану, в якому людина. Ти не можеш про неї нічого сказати. Але це якщо дивитись поверхнево, ну просто людина стоїть. Але якщо дивитися, ну, роздумуючи, то в нас ще є Дух Святий, який нам може показати, що ця людина, хто вона. Отже, друга гордість християнина – це проповідь Євангелія. Це те, чим я можу пишатись, якщо я дійсно проповідую Євангеліє, якщо я корисний в цьому світі. Завжди, коли ми ходили в центр на евангелізації, чи на роздачі, чи ще кудись, коли ми йшли назад, відчувалася така якась легкість. Чому ця легкість приходить? Тому що ти зробив щось корисне для Бога, для людей. Тобто це такий момент, коли ти послужив комусь, не собі. Ти виконав якийсь маленький кусочок оцього великого доручення. І воно дає сюди полегшення. На душі стає легше, незважаючи, які там вдома проблеми, чи виклики, чи ще щось. На душі від цього легше, коли ти з кимось поговорив, поспілкувався. Ти знаєш, що я, я не дарма тут. Я не дарма прожив цей день. Я не просто так сьогодні проснувся. Я комусь зробив щось добре, на когось повпливав.
І далі одинадцятий вірш. «Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити. А що дане вам буде тієї години, то те говоріть, бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть навпроти батьків, і їм смерть заподіють. І за ім'я, і за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, буде спасенний». Спасенний той, хто витерпить аж до кінця. А витерпіти – це значить, що не в комфорті ми будемо жити. Ми не будемо жити в комфорті, коли чутки про війни, коли все міняється, коли ти відчуваєш дискомфорт, якщо ти не проповідуєш Євангеліє. Ми не будемо жити в, в такому комфорті. І оце витерпіти до кінця, я думаю, це один з найбільших викликів для християн. Тому що ми знаємо, що багато людей відходить від церков. І це не тільки в нас. Багато людей просто відходить. І по невідомих причинах. Тобто люди просто міняють церкву на роботу, на будь-що, на збагачення якесь, чи вигадують просто будь-яку причину і йдуть. Тому витерпіти до кінця, пройти ті всі виклики, проповідувати, тримати свій храм в чистоті – це дійсно благословення. Отже, під, під, щоб підвести такий підсумок, якби християнин може пишатись двома речима. Це мій, мої стосунки з Богом, мій храм, і стосунки один з одним, і моя проповідь Євангелію. Це ті самі дві заповіді «Возлюби Бога і возлюби ближнього», і велике доручення. Тільки цим я можу пишатись по-справжньому перед Богом. Не якимось там знаннями, багатством чи будь-чим, чи тим, як я виглядаю, як я круто ходжу, чи, чи ще з чимось. А тільки цим. Давайте коротко помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти привів нас в цей світ, Господь. Боже, Ти запланував нас за довгі роки наперед. Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш нам очі. Боже, ми не хочемо бачити будівлі, ми не хочемо бачити якісь величні храмові споруди, ми хочемо бачити конкретних людей. Боже, нехай наш погляд от буде сфокусований. Боже, щоб ми в натовпі вміли бачити конкретних людей. Боже, допоможи нам тримати свій храм в чистоті. Боже, не допусти, щоб в нашому храмі, в нашому серці були неправильні речі. Боже, Щоб ми не засмічували свій храм, а щоб там був тільки Твій Дух. Боже, прости нас, якщо ми щось допустили в своє серце. Боже, але ми хочемо розвиватись. Боже, ми хочемо йти, ми хочемо мати нових друзів, нові знайомства, Господь. Боже, ми хочемо відчувати цю, цю приємну благодать після проповіді Євангелія, Боже. Ми хочемо насолоджуватись цими моментами, Господь. Боже, щоб кожного ранку Ти благословляв нас, щоб ми згадували, що сьогодні будуть люди, сьогодні буде спілкування, Господь. Боже, ми не хочемо проживати життя для себе. Боже, ми хочемо дійсно йти і міняти цей світ. Боже, нехай ці чутки про війни, будь-що, що зараз є, нехай воно нас не відволікає, нехай воно нас не лякає, Господь, нехай воно нас навпаки підбадьорює, що час наблизився, треба йти. Боже, благослови нас, щоб ми дійсно були ефективними. Боже, щоб ми дійсно проживали кожен день з думкою про Тебе і про інших людей. Боже, щоб ми не зациклювались на собі, щоб ми не жили егоїстичним життям, Господь. Боже, щоб ми служили іншим. Амінь.